Сьогодні у випуску. Спека температурних рекордів поки не встановила. Садиби затоплюють, будинки руйнуються, поскаржилися міському голові. Термінове позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Обсяги програми державної соціальної допомоги збільшилися. Капітальний ремонт паркової. Україну цими вихідними накрила спека. Втім, у Лозовій температурних рекордів поки вона не встановила. Найспекотнішим, за даними Лозівської метеостанції, залишається серпень 2010 року. Тоді 8 числа стовпчик термометру сягнув позначки у 39 градусів. Найвища ж температура 2015 року поки становить 37 градусів. Її метеорологи зафіксували у цей понеділок. У подальшому, стверджують фахівці, температура повітря знижуватиметься, хоч і не суттєво, всього на кілька градусів. Щоб під час спеки уникнути перегріву, медики городянам радять уникати довгого перебування на сонці, особливо в період з 10 до 15 години. Виходячи на вулицю, варто одягнути панаму, краще з широкими полями. Одяг має бути світлим, вільним, із натуральних тканин. Обов'язковий атрибут на час спеки – сонцезахисні окуляри, для шкіри – сонцезахисний крем.
Очень важен питьевой режим. Необходимо выпивать не менее 2 литра воды, жидкости. Предпочтительнее, чтобы это была чистая вода или минеральная вода, можно морсы, соки. Совсем не практиковать в своем употреблении горячий кофе, напитки типа колы и сладкую газированную воду.
У спеку всі мріють про рясний дощ. От мешканці вулиці Гастело останні роки опадів страхаються. Їхні садиби затоплює, від води вже руйнуються будинки. Причина повеней у порушенні роботи системи поверхневого водовідведення. Водопропускна канава йде від залізничної станції через всю Авилівку, де дворами, де вулицями. Її легковажно перекривають то служби, то власники господ. Скаржилися на прийоми з особистих питань у Лозівського міського голови, який відбувся днями, мешканці вулиці Гастело.
У міського голови жительки вулиці Гастело прийшли просити допомоги. Сумісно із дистанцією колії на вулиці наразі проводять геодезичну зйомку, пояснював начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Після нивелювання, щоб відвести воду від будинків, прокопають канаву, але це будуть тимчасові заходи, наголошував міський голова. Щоб остаточно вирішити проблеми, потрібне детальне обстеження, проект, реконструкція всієї системи поверхневого водовідведення.
Сейчас локальными кусками, я не знаю, насколько это даст, но если где-то глобально кто-то нарушил общую систему водоотведения, нужно это обнаружить просто.
Проблеми із водопропускною канавою виникли на вулиці Залізничній. Її мешканці на прийом до міського голови прийшли поскаржитися на двометрові зарості очерету, які виріс вздовж дороги.
Мы и выкашивали, И, извините, жгли.
Лозівський міський голова запропонував зустрітися на місці і вже наступного дня спілкувався із мешканцями. Очерет виріс у водопропускній канаві, яка перетворилася на болото, бо вода звідти не уходить. Оглянувши місцину і поспілкувавшись із людьми, фахівцями, дійшли спільної думки – косити рогоз сенсу немає, потрібно відводити воду. А це перш за все проектні роботи, які в цьому році навряд чи вдасться провести, тому їх запланують на 2016 рік.
Ну, можете себе представить, по всей Авиловке с водой нужно отводить. Поэтому просто косить нету никакого смысла.
Люди у міського голови також питали про вуличне освітлення, просили зробити їм дитячий майданчик, адже малечі у їхньому районі багато. В цих питаннях Сергій Степанов обіцяв допомогти.
За інформацією Харківського регіонального центру з гідрометеорології, активний циклон, що сформувався над Балканським півостровом та зі швидкістю 120 км на годину, пронісся у північно-східному напрямку через Миколаївську та Дніпропетровську області. За прогнозами, у першій половині 28 липня досягне Харківської області.
Очікуються інтенсивні зливи 130% липневої норми опадів та шквальне посилення вітру до 35 метрів на секунду. Можливе утворення інтенсивного поверхневого місцевого стоку, формування швидкоплинних паводків на річках області, переповнення водосховищ, що у свою чергу призведе до підтоплення населених пунктів області, як наслідок порушення функціонування систем життєзабезпечення населення. Таким є сценарій розвитку подій за легендою проведення командно-штабного навчання, повідомив на терміново скликаному позачерговому засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у вівторок перший заступник комісії. Відпрацьовували алгоритм роботи усіх служб та їхню взаємодію у такому випадку надзвичайна ситуація природного характеру. По-перше, усі служби переводяться у відповідний режим роботи. На базі комунальних підприємств міста створено резерв матеріально-технічних ресурсів, доповідав керівник комунально-технічної служби.
Має в своєму складі аварійно-технічну групу, створену на базі комунального підприємства «Екосан», до якої входить в склад 16 чоловік, а також 14 одиниць транспорту.
Протягом години, запевнив Олександр Залізінський, аварійно-технічні служби будуть готові до виконання завдань з ліквідації ймовірної надзвичайної ситуації. Якщо вона спричинить саме підтоплення, найбільш вразливою у місті буде Авилівка, де знаходяться 8 тисяч домоволодінь. Яким чином буде забезпечено підвоз до постраждалих районів питної води, харчування, медична допомога, доповідали керівники відповідних служб.
Нужно ставить вопрос о том, чтобы аптечные сети, которых у нас немало, все-таки тоже оказывали какую-то помощь больнице.
20 хвилин буде достатньо для формування оперативних груп спецпризначення, звітували правоохоронці. Трохи більше часу для залучення до ліквідації аварії аварійно-рятувальні служби.
В першу чергу направляється одне відділення. В подальшому, по першому ешелону залучається 14 осіб людей та 5 автоцистерн. Час на збір по першому ешелону до 40 хвилин складає. В разі прийняття рішення органом управління по другому ешелону залучається до 65 чоловік та додатково ще дві автоцистерни. Час на збір до 2 годин.
Навички, отримані в навчанні, допоможуть оперативно та професійно реагувати на будь-які виклики. Місто, підсумував засідання комісії заступник міського голови Олександр Неділько, має реальний досвід.
Наш досвід 2008 року показав, що в принципі всі служби, абсолютно всі присутні тут, спрацювали якісно і своєчасно. Але теж ми бачили і нагальні потреби, чого у нас недостатньо, чого у нас немає. По харчуванню, по медичному обслуговуванню і все-таки по охороні правопорядку розглянути необхідність створення громадських формувань, які б могли долучитися до охорони правопорядку.
Після детального обговорення усіх етапів роботи кожної служби міста міською комісією, готовність області в цілому до проведення невідкладних робіт з ліквідації надзвичайної ситуації природного характеру у режимі відеоконференц-зв'язку перевіряли керівники області та Державної служби надзвичайних ситуацій України. У форматі ділової гри запитували у керівників міст та районів області, що було зроблено і які моменти на місцях потребують підтримки області та держави. Командно-штабні навчання з органами влади на місцях та силами цивільного захисту у Харківській області триватимуть до кінця тижня.
Більше 30% від загальної кількості сімей міста одержують державну соціальну допомогу. За останній рік кількість лозівчан, охоплених програмою державних допомог, дещо зменшилася, а от обсяги фінансування лише за півроку збільшилися більше, ніж на 6 мільйонів гривень.
Зменшилася на 1000 осіб кількість одержувачів допомоги відповідно до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми. У зв'язку з припиненням ще з липня минулого року виплат допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Проте за всіма іншими видами державної допомоги спостерігається зростання, доповідала на черговому засіданні виконкому начальник управління праці та соцзахисту населення. Одним з основних напрямків соцполітики держави є допомога малозабезпеченим сім'ям. На такий вид допомоги можуть розраховувати ті родини, в яких середньомісячний сукупний дохід нижчий за встановлений законодавством прожитковий мінімум. У Лозовій кількість таких сімей наразі збільшилася на 249, загальна кількість одержувачів такого виду допомоги – 875. За перше півріччя їм було нараховано та виплачено більше 8 мільйонів гривень. У зв'язку із подіями на сході країни, зазначила Ольга Федченко, щомісячна адресна допомога надається людям, які переміщуються з тимчасово окупованих територій та районів проведення АТО.
Так, в першому півріччі 2015 року отримували щорічну адресну допомогу переміщеним особам 497 сімей, із них 176 сімей різних видів державних соціальних допомог. За звітний період виплачено щомісячну адресну допомогу переміщеним особам на суму 3 мільйона 747,3 тисячі.
4,5 тисячі сімей міста отримали за півроку 24 мільйона гривень від держави. Це допомога по вагітності та пологам, допомога при народженні дитини, допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, допомога на дітей одиноким матерям, допомога при усиновленні дитини. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, під особливим захистом держави. Таких у місті 16, ними опікуються 7 прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу. Вони отримали за 6 місяців майже 300 тисяч гривень. Більше 800 тисяч отримало 280 родин тимчасової державної допомоги сім'ям з дітьми, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Збільшилася кількість на 39 осіб – інвалідів з дитинства та дітей-інвалідів. Видатки державної програми на цей вид допомоги більше 4 мільйонів гривень.
За перше півріччя нараховано всіх видів державних соціальних допомог на загальну суму 43 мільйона 138 тисяч, що більше, ніж за перше півріччя минулого року на 6 мільйонів 300 тисяч гривень.
Управління праці та соцзахисту населення проводить різні види соціальних виплат, в тому числі і житлових субсидій. З початку року за таким призначенням звернулося майже 12 тисяч городян. Їм вже призначено субсидій на загальну суму 21 мільйон гривень. Середній розмір субсидій для відшкодування витрат на житлово-комунальні послуги – 400, а в опалювальний період – 700 гривень. Сьогодні завдяки підтримці Світового банку, підсумувала Ольга Федченко, процедуру надання різних видів допомог спрощено.
Внаслідок реалізації проєкту значно підвищилась ефективність системи соціальної допомоги. Вона стала справедливішою, зорієнтованою на потреби людини, поліпшилося обслуговування одержувачів, в повному обсязі забезпечення роботу приймальні громадян щодо прийому заявників і призначення державних соціальних допомог та житлових субсидій за однією заявою та єдиним пакетом документів.
Для максимальної зручності лозівчан при обрахуванні усіх видів державних соціальних допомог фахівці радять звертатися безпосередньо до управління, а для мешканців центральної частини міста організовано пункт прийому заяв по вулиці Профінтерну, 5.
Людина, яка потрапила у скрутне становище і не може з нього самостійно вийти, може розраховувати на соціальний захист та звернутися по допомогу із бюджету міського. Щорічно депутатами Лозівської міської ради приймається цільова програма соціального захисту населення міста. На поточний рік на ці цілі з міського бюджету виділено майже 500 000 гривень.
В основу програми були покладені пропозиції щодо підтримки найбільш незахищених верств населення, які за віком, за станом здоров'я чи в зв'язку з безробіттям перебувають у скрутному становищі. Програма охоплює всі вікові категорії населення. Особлива увага приділяється пенсіонерам, ветеранам, інвалідам та дітям.
На виконання усіх заходів програми звітувала начальник управління праці та соцзахисту населення про її видатки за півроку. Передбачено 467 тисяч гривень. Видатки першого півріччя – 186. Серед головних пунктів програми – надання матеріальної допомоги лозівчанам, які опинилися у скрутному становищі. Грошову допомогу з міського бюджету отримують воїни-інтернаціоналісти, жінки-учасниці бойових дій. Передбачено кошти на соцзахист городян, які обслуговуються терцентром, грошове заохочення керівникам громадських організацій соціального спрямування та головам квартальних комітетів приватного сектору. Особлива увага приділяється роботі з дітьми, доповідала Ольга Федченко, та з інвалідами.
За рахунок програми надається 100% знижка по сплаті за користування телефоном інвалідам першої групи по зору та 50% знижки інвалідам другої групи по зору. І за 6 місяців видатки склали майже 7 тисяч гривень.
Впорядкування міських зелених насаджень триває. Комунальники отримали дозвіл на видалення 61 критичного дерева.
Ми являємося головним замовником документації на отримання ордеру на видалення дерев. Тому витрималася процедура спільно з екологічною інспекцією Харківської області проведено обстеження, складено відповідні акти, документація перевірена є, просимо надати дозвіл на видалення аварійних дерев.
Незабаром звуки бензопили почують мешканці мікрорайонів 1, 2, 3, 4, будинків по вулиці Миру та Орджонікідзе. Найбільшу кількість аварійних дерев – 46 штук – буде видалено по вулиці Південна вздовж Великої дамби та 4-го мікрорайону.
В останні роки до виконкому надходило багато скарг від городян щодо стану дороги по вулиці Паркова, що проходить повз центральний цвинтар. Наразі шляховики комунального підприємства «Екосан» проводять капітальний ремонт дороги. Торік його провели тільки частково, бо були проблеми із проходженням коштів через казначейство. А восени вже погода не дала можливості ремонтникам працювати, тому кошти довелося повернути. У цьому році з фінансуванням ремонтів доріг проблем жодних, переконує головний інженер «Екосану» Юрій Пшеничний. І з ними повністю розрахувалися за проведені капітальні і поточні ремонти. Нагадаємо, цьогоріч було укладено договори на капремонти 5 вулиць. Із них вже зроблено Рози Люксембург, Кооперативну, Володарську, Червоногвардійську. Паркова остання.
Планируется сделать перекрытие Дороги на площади 3119 метров квадратных, устройство выравнивающего слоя 170 тонн, общая стоимость работ порядка 773 тысяч гривен. Уже на данный момент мы фактически отработали предоплату 230 тысяч гривен. Материал у нас есть в полном объеме, мы закупили битум, есть и отсев, щебень, то есть все составляющие для работы, ГСМ есть. То есть сейчас, если погода не подведет, то я думаю, мы тут справимся.
У вівторок укладали вирівнюючий шар асфальту. Після буде основний. У планах ремонтників на 2015 рік капремонт ще двох вулиць – Франка і Ломоносова. Але договорів по них поки не укладено. На міських кладовищах має бути порядок, згодилися депутати міськради на останньому пленарному засіданні. Народні обранці, фахівці, представники громадськості, приватних і комунальних підприємств, які надають ритуальні послуги, у складі робочої групи мають напрацювати пропозиції щодо впорядкування міських цвинтарів. Сьогодні ж там багато поховань, за якими рідні не доглядають. Вони зруйновані, поросли чагарником.
Может быть, разные причины, может, люди здесь не живут, вот. Может быть, кто-то относится к этому так, спустя рукава. Но мы имеем, ну, такую не очень приглядную картину. Хотя за последний год она немножко улучшилась, но тем не менее, я считаю, что нужно это сделать.
П'ятеро працівників «Екосану» сьогодні обслуговують цвинтарі, розповідав директор комунального підприємства Володимир Селезньов. Прибирають вони лише місця загального користування. В бюджеті на утримання кладовищ цьогоріч передбачено 240 тисяч гривень. Платні послуги з прибирання поховань городянам надають.
Есть, к нам приходят люди, но это очень маленькое количество, которое заключается договор на обслуживание могил на дом. Это иногородние, живущие в других городах, это подразумевается 2 или 3 раза в год мы убираем. Это или день рождения усопшего, или Пасха, то есть на пасхальный праздник.
Є багато проблемних питань з облаштування цвинтарів, погоджувався міський голова. Це і огорожа по всьому периметру, і освітлення. Треба навести порядок і всередині. Всі ці нюанси має вивчити робоча група. Невідомі телефонують підприємцям, говорять, що з податкової просять заплатити чималенькі суми від 5 до 10 тисяч гривень. Кілька випадків такого шахрайства було зафіксовано за останній тиждень, говорять в Лозівській ОДПІ. Податківці просять підприємців не вірити подібним дзвінкам і негайно повідомляти про них за номером антикорупційного сервісу Державної фіскальної служби України «Пульс» 044 284 0007.
В нашей службе с прошлой недели начались звонки к субъектам хозяйствования с просьбами помочь В материальном плане, то есть оплатить платежные поручения, либо получить какие-то денежные средства. Звонки идут как от меня, как от моих подчиненных. Прошу всех не реагировать на эти звонки. Ни я лично никого не обзванивал, а тем более никому из своих подчиненных не давал никаких указаний для того, чтобы позванивать налогоплательщиков и требовать какие-либо денежные средства за какие-либо услуги. Значит, этим вопросом занимаются правоохранительные органы. Эта ситуация озвучена в Главном управлении Харьковской области. Это идет по всем районам, это уже не первый раз, и в прошлом году была такая ситуация.
І наостанок новини спортивні. Протягом минулого тижня на міському стадіоні «Локомотив» проходили зустрічі 1/8 фіналу Кубка міста Лозова з футболу 2015 року, в якому взяли участь 16 команд міста.
За результатами проведених зустрічей переможцями стали наступні футбольні команди: «Явір Клітка», «Кредо», «Комфорт», «Рубін», «Балтика», «Ветерани», ЛКМЗ» та «Рятівник», які вийшли до чвертьфіналу та продовжать боротьбу за право виходу до півфіналу Кубка міста. Зустрічі команд чвертьфіналу відбулися вже на початку цього тижня. Найбільш цікавою та жорстокою виявилася зустріч футбольних команд «Явір Клітка» та «Кредо», у якій «Явір Клітка» перемогла суперника із рахунком 2-0. У другій зустрічі у понеділок між командами «Комфорт» та «Рубін» особливих несподіванок не спостерігалося, вона була більш спокійнішою та закінчилася нічиєю 1-1. Як завершилися інші зустрічі для любителів футболу вже у наступному випуску.
Це все, що встигаємо розповісти вам сьогодні. У студії працювала Ірина Нестеренко. Що були з нами, дякуємо. Наступний випуск міських новин у п'ятницю. Власне, тоді й побачимось. На все добре.